Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я!
Каю у спортзалі. Це був чудовий день, тому Каю з мамою вирішили прогулятися пішки, щоб відправити пошту.
Давай на випередки до поштової скриньки. <laughs>
Стривай, ти не сказав руш. М?
Привіт, Андре. Давай на випередки.
Я не можу. Я йду на заняття з фізкультури. Каю, ходімо з нами. Я приведу його додому після занять. Чому би ні? Що скажеш? Хочеш піти?
Вітаю!
Це Каю.
Хочеш займатися фізкультурою з нами?
Каю засоромився.
Ну, добре.
Насправді йому дуже хотілося спробувати.
Діти, це Каю.
Привіт, Каю!
Отже, ми з вами почнемо з розминки. Потягніться руками до самої стелі.
Ой, я торкнувся неба.
А тепер нахиліться в один бік, а потім в інший. Ось так. А тепер доторкніться до пальців ніг.
Андре, <laughs> поглянь на мене.
А тепер робіть кола руками.
Каю старався, але йому було важко повторити цю вправу.
Коли я битиму у барабан, ви повинні тупати ногами. Ось так. Готові? Почали.
Дивись, раз, два, раз, два.
Каю спробував знову. Він хотів довести учителю, що може зробити це разом з усіма.
Я це зробив.
Добре, час перейти до іншої вправи. Будемо стрибати, як жабки. Один нахиляється, пригинає голову, а інший через нього перестрибує.
Ква-ква, я жаба. <laughs> Я теж спробую.
Стрибати через Андре виявилося не так уже й легко. Каю трохи засмутився.
Спробуй ще. Цього разу, Андре, нахили голову якомога нижче. Давай, Каю.
Ква-ква.
Ви чудово попрацювали. Побачимось наступного разу. Дякую, що прийшов, Каю.
Давай пограємося в урок фізкультури.
<laughs> Я хочу бути учителем з фізкультури, а ти будеш жабкою.
Каю подобалося уявляти себе на місці учителя з фізкультури.
Ква-ква. <laughs> Ква-ква.
Ква-ква. <laughs> Ква-ква.
Андре, час іти додому. В тебе вийшло.
Каю пишався тим, що зміг сам перестрибнути жабкою. Це надало йому упевненості.
Бувай, Андре.
Чому це в тебе свисток на шиї?
Бо я учитель фізкультури.